Ну що, друзі, ця тема вспливала, вспливає і буде вспливати. Тож, давайте. Давайте поговоримо з вами про те, що вас хвилює. Я ж знаю, хвилює. Ядерка. Ну, коротше, сценарій номер раз. Якщо полетить стратегічний ядерний арсенал, то тут нам всім гайки. Я думаю, пояснювати нічого не треба, якщо що, ось вам візуалізація. Ну, звичайно, шанс вижити єсть. Десь так нуль цілих хуй десятих. Виживуть ті, да і то не точно, у кого є супер-мега обладнане бомбосховище з провізією десь на рік. Хоча, дивлячись на температурні прогнози та прогнози зараження, там ні сталкера, ні фолаута не буде. Ми, звичайно, бачили про ядерну зиму, там мутантів і прочого всякого, але по факту буде жопа. Сценарій номер два. Тактична ядерна зброя. Порівнювати з Чорнобилем немає сенсу, там інший принцип роботи, але як бахне, так бахне, мало не покажеться. Такий варіант теж малоймовірний, ну але він є. Якщо навіть старий їбанатік вирішить використати ядерну зброю, то цілі будуть вибиратися дуже-дуже ретельно, і на те є причини. Я ж думаю, що ви всі розумієте, що ядерна війна – це перш за все війна, а не просто давайте покидаємося хто куди хоче, чим хоче. Кидать таку штучку на будь-яке місто максимально невигідно ні з якої точки зору. І да, ми звикли, звичайно, вважати всіх цих фашистів нелогічними, але тут я вас запевняю, там логіка є. Вона, звісно, кончена, але вона є. Чисто символічно бахнуть, наприклад, по острову Зміїний чи кудись десь там на лінію фронта. От такий варіантик більш вероятний. Бо якби всі інші лякачечки в Путлера вже закінчились, а наші люди як не боялись, так і не бояться. Навіть оргію на Щекавиці планують в разі чого. Так що все може бути. До чого це я? Середньостатистичній людині, яка проживає в місті, в принципі, панікувати не треба. Але панікувати, розслаблятися теж якби не варіант. В ідеалі, звичайно, було б добре мати тривожну валізу, бо часу буде обмаль. Да й по суті вона вам може згодитися не тільки на випадок ядерки. Ви задумайтесь, якщо не задумались за вісім то місяців війни. Бо не забуваємо основний принцип. Дід йобнувся. Також підкину вам ось таку цікаву ссилочку на сервіс NukeMap. Тут ви можете покидатися віртуальними тополями, щоб приблизно подивитися, що воно де, як і куди, ну щоб ви не накручували себе і не думали, що ядерка впала під Херсоном, о божечки, божечки, нам всім пиздець. І ні, я не хочу, щоб ядерка впала під Херсоном. Я в принципі не хочу, щоб ядерки падали. Мені якби і без ядерок не скучно живеться. Подивіться, потикайте, прикиньте, в яку сторону можуть полетіти ядерні опади. Ну і в кінці повторю. Шанс такого шабаша дуже малий. Бо в Ерефії ж і так срака. А прикиньте, що буде потім. Ой-ой-ой. А як не крути, но бункерний туїбень і його сраколизи зі своїми дітьми, ну, все-таки жить хочуть.
Ну і в додаток до всього, ми ж, блядь, бачили, що таке російська зброя, як вона літає. Косо, криво, десь не взлетіло, десь взірвалося, десь кудись не туди попало, а можливо навіть і взагалі не вилетіло. Ну це так просто, також майте на увазі. Не піддавайтесь кіпішу, хвилюватися, звісно, можна. Заходи безпеки проводити теж. Ну не рвать собі волоси на сраці і не замовлять свинцеві гроби з криками «Боже, ми всі помрем!». А ще я тут провів невеличке опитування, і приблизно половина моїх друзів думає, що тактичний ядерний удар все-таки буде. Да, може бути, але я ще раз нагадаю, тактичний ядерний удар – це не кінець світу, та й навіть не кінець війни. Так що поменше кіпіша, побільше віримо зе ес у, донатимо, допомагаємо та слухаємо офіційні повідомлення. Як казала одна моя добра знайома, Стас, не накручуй себе. І ви, люди, себе не накручуйте. Не будьте собі ворогом.
Тут, блядь, за, за ту ядерну війну, блядь, Пу- Путін, блядь, з одної сторони хуяр розказує, блядь, всіх пугає. Та, блядь, пішов ти нахуй з тої ядерної війни, ми пережили Чорнобиль, блядь, переживем нахуй і тебе, блядь, тому що ми боремося за свою свободу. І повір, блядь, ніхто тебе не боїться. І ядерну війну ти сам її боїшся, блядь. Ти саме більше боїшся, що ми в Москву не прийшли, блядь, і Білорусію не захватили. Оце ти саме більше чого боїшся, блядь. А ти будеш нам розказувати, блядь, що ти в нас, які ти там, блядь, білий і пушистий. Та пошли ви всі нахуй. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.